Пам'ять – це важливий психічний процес, який створює підґрунтя до навчання та розвитку. Її краще розвивати ще змалку. І у цьому добре допомагають спеціальні вправи для розвитку дитячої пам'яті, які батьки зможуть відтворити вдома або на прогулянці з дітьми. І так, перша вправа. Розкладіть кілька предметів на столі, попросіть дитину заплющити очі, а потім приберіть один предмет. Коли дитина розплющить очі, нехай вона згадає, що зникло. Вправа два. Назвіть категорію, наприклад, тварини, фрукти, кольори, а потім по черзі з дитиною називайте слова з цієї категорії, намагаючись згадати якомога більше. Третя вправа. Допоможіть дитині пов'язати нову інформацію з чимось знайомим та візуальним. Наприклад, щоб запам'ятати нове слово, можна вигадати до нього смішне речення або картинку. Вправа чотири. Ритмічна інформація легше запам'ятовується. Вивчайте з дитиною вірші, пісні та скоромовки. П'ята вправа. Повторюйте разом. Просіть дитину переказати вам, що вона дізналася у школі або у садочку, про що читала або що цікавого сталося протягом дня. Розвивайте пам'ять дитини змалку.